Живи, мамо, за двох. Я життя за тебе, рідна мамо, віддавав, за хату рідну, яку будував тато. Не плач, прошу тебе із неба. За дитячу мрію зруйновану, за людей, які хотіли жити. Не плач, мамо, я ж приходжу до тебе у снах, часом дощами заходжу. Однак бачиш мене ти щодня у хмарах похмурих. Деколи теплим промінцем тебе зігрію й сльозу ластівку зітру. А ти тисячу планів відклади на завтра. Твоя труна ще шумить у лісі, вона дерево, вона нянчить гнізда. Живи й не плач, живи за двох тепер, мамо. З'їж за мене шмат пирога та запий теплим чаєм. Згадай мене, згадай же ж, мамо, і живи тепер за двох. Квіти посади на клумбі, нехай з мене проростуть твої улюблені, а ти зрадієш. Мамо, прокидайся, це все сон, мені пора. Живи, мамо, бо дерево іще твоя труна.